Інноваційний підхід – основа безпеки прилучан. Такої ж думки і директор компанії «Некін» Денис Щербина. Організація облаштовує системи автоматичного відчинення дверей в укриття під час повітряної тривоги. Ця розробка вже пройшла відповідні тестування. Її запроваджує більшість міст.
Це розробка власна наша, нашої компанії. Ми розробили софт, ми розробили, в принципі, логіку роботи цієї системи. Ця система автоматично спрацьовує під час того, як починається повітряна тривога, двері в укриття автоматично відчиняються, тобто замок магнітний, да, відчиняється. Коли повітряна тривога закінчується, відповідно, двері зачиняються.
Денис родом з Прилук, тому став ініціатором встановлення цієї системи саме в нашому місті. Обладнання на загальну суму більше сорока п'яти тисяч гривень компанія «Некін» надала безкоштовно.
Вирішили, що ми виберемо укриття зразково-показове, яке можна буде оснастити такою системою, тому що, ну, скажімо так, для встановлення цієї системи все ж таки важливо, щоб укриття мало якийсь презентабельний вигляд. Ну, тому що тоді немає сенсу, що ж там тоді охороняти. Система дозволяє забезпечити там безпеку того обладнання і там матеріалів, я не знаю, все, що ставиться і облаштовується чим укриття, для того, щоб зберегти це все від актів вандалізму, від крадіжок там і так далі.
На запит Дениса відгукнулися волонтери, адміністрація підприємства, на якому перебуває дане укриття, а також керівництво Прилуцької районної військової адміністрації. Спільно вони вирішили обладнати такою системою одне з укриттів, що знаходиться в мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу. Володимир Чернов особисто перевірив систему в дії. Говорить, це найкращий шлях вирішення проблеми доступу мешканців до укриття.
Запропонували, давайте ми зробимо автоматичний доступ до укриття відповідно до того, як працює система. Система дуже цікава, вона автоматично спрацьовує в результаті подачі сигналу повітряна тривога, і всі мешканці відповідно можуть, хто знаходиться поруч, поруч біля цього укриття, вільно зайти і отримати ті безпечні умови, які зобов'язана влада, відповідні органи створити.
Як говорять фахівці, смарт-система досить зручна. Під час повітряної тривоги двері відчиняються автоматично. Це можливо за наявності підключення до інтернет-мережі. Адже дані про початок та відбій повітряної тривоги надходять онлайн.
Система налаштована на ту область, в якій вона встановлена. В даному випадку це Чернігівська область. Якщо в Чернігівській області спрацьовує тривога, ми отримуємо там по прямому офіційному каналу ці всі дані.
Інтернет-провайдер «Гранат Україна» на безоплатній основі підключив дане укриття до інтернету.
На безоплатній основі ми підключили дане бомбосховище, так як самим дуже цікаво такий проект, Бажано хотілося, щоб таких проєктів було в нашому місті якби побільше.
Система працює навіть при відключенні електроенергії, адже забезпечена резервним блоком живлення, котрий протягом чотирьох годин може направляти електроенергію для оптимального перебування в укритті. Для зарядки накопичувачів потрібно близько двох годин. Також в укритті обладнані точки доступу до енергоживлення, що працюють навіть за відсутності електропостачання і можуть підзарядити близько двадцяти телефонів. Окрім основних функцій, система обладнана спеціальними кнопками виклику екстрених служб. Повідомлення про потребу у допомозі надходять на спеціальний телеграм-канал, до якого можуть бути під'єднані оператори надзвичайників, поліції і швидкої медичної допомоги. Також на вході і всередині укриття встановлено системи відеоспостереження. А от для постійного доступу мешканців до укриття система облаштована магнітним замком.
Магнітний замок – це додаток до нашої системи, тобто наша система є мозком, який управляє там тим чи іншим обладнанням, яке до нього підключене. В тому числі, так зараз ми можемо бачити табличка укриття, це для, чисто для зручності у темну пору доби, щоб людина могла зорієнтуватися і розуміла, що е, світиться табличка, значить укриття відчинене, можна е, вночі, коли нічого не видно, наприклад, блекаут, ніде ніякого е, світла немає, щоб можна туди було потрапити.
Сховище перебуває на обліку комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Ростислав Татусь, головний інженер, сьогодні також прийшов, щоб ознайомитися з новою технологією в нашому місті.
На балансі нашого підприємства на даний момент знаходиться дванадцять сховищ та укриттів. Облаштуванням даного сховища за сприянням міської ради було виділені кошти, субпідрядник виконав ремонтні роботи, було відновлено електропостачання, водопостачання даного приміщення, було облаштована вентиляція в даному приміщенні, а також забезпечено місце для, місця для сидіння та ємності для питної води на випадок, якщо мешканці змушені будуть перебувати тут деякий час. Нам дуже приємно, що даний об'єкт нашого підприємства, яке знаходиться на нашому балансі, обрано для цього пілотного проекту. Так, це спрощує обслуговування даного приміщення, виключає можливість вандалізму, краж. Це скорочує присутність, скажімо так, людського фактора при обслуговуванні даних приміщень.
Дирекція компанії «Некін» сподівається, що позитивну оцінку роботи даної системи в першу чергу нададуть безпосередні користувачі даного укриття. До слова, це підприємство розпочало свою роботу під час повномасштабного вторгнення і, зі словами «коли як не зараз» працюють задля безпеки українців.
Про людей думаємо, людей забезпечуємо там необхідним для безпеки, необхідним от у такій важкій ситуації, у ситуації війни, яка зараз у нас. Як мені говорили, це майбутнє, до якого нам треба йти для того, щоб стати частиною, в тому числі там, цивілізованого світу.